Добрий вечір, іду зараз закривати курей. Ось що знайшов. У нас одна курка втікала просто постійно. А тут у нас пшениця була і солома лежить. Ось йду, взяв відро, тепер буду збирати врожай. Дивіться, що знайшов. Це одна курочка нанесла стільки яєчок. Тепер не знаю, що з ними робити. Чи вони хороші, чи вони не хороші. Підскажіть, що тут так? Чого це вона так несеться? І чого вона тут собі знесла, ось кубло зробила. А тут курочки у нас воно живуть. Зараз покажу. Вона не йде в сарай, вона постійно на вулиці знаходиться. І собі там живе. Тут ось у них сарайчик є, але ті несуться там, а вона несеться тут. Я ніколи не думав, що вона стільки нанесе яєць. Це стільки вона тут вже несеться. Я був в лікарні. <clears throat> Будемо доставати, рахувати. Яйка. Скільки тут є їх. Давайте. Одне. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Ну що, щоб двадцять три. Двадцять чотири. І одне розбите. Ось, бачите, яке кубло зробила собі. І одне воно розбите. І що з нею робити, скажіть мені, підскажіть, будь ласка. І опять воно пішла десь ходить гуляє. Не зайшла до сарая. Скоро зима почнеться. І що його робити? Підскажіть, будь ласка. Гарного всім вечора і такого врожаю, як я знайшов тільки що. Підписуйтесь на канал, буде дуже цікаво. Дякую за увагу. Добраніч.